Сєрік, дивись, тут ліс, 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 потім така яма. А в ямі така халабудка зроблена. Зараз тобі покажу. Так, бачиш? Так мохом намостили. І тут хтось сидить в ній. Зобач, супер, супер. Бачиш, тут і мох наложили. Так всередині можна лежати. І там ще одна халабудка. Що? Прикинь. Не знаю, кажуть, що це фотографи тут лежать вночі, палять костер там і фоткають Discovery на грибах. Іде! Так в лісі. Зараз весняному. Дуже гарно. Весняний лісик самий, самий гарний, молоденький такий ще. Бач. І там таке місце укриття в ямі. Чуєш, як пташечки співають. Такі великі дерева. Тут молоденькі ж такі дерева. Пошукай ще гриби весняні. Там черешнів багато зацвіло.
No dalej! Kurwa! Idziemy, bo my chcemy jeszcze w miejscówę zrobić tam, gdzie chcę wycinać.
Ну то йдемо.
Filipowicza, o którym gadałem. Bo w tym roku na wiosnę miałem to robić.
То хо. Ми тут і пушки збираємо потім.
Trzymaj to.
То ми пушкоменці.
Chwilę chyba.